До ефіру загальнонаціонального марафону долучаємо Володимира Канівця. Це головний сержант першої самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, молодший сержант. Пане Канівець, вітаємо вас.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Друзі, ви одразу бачите на своїх екранах ку ар-код і номер карти, а це означає, що розпочнемо ми з того, що поговоримо про збір. Тож розкажіть нам, будь ласка, пане Володимире, на що збираєте, які основні потреби вам треба закрити негайно?
Так, вітаю Україна, славні українці, україночки, всім мирного неба. Е, так, збір ми збираємо на техніку, на спеціальну техніку, е, екскаватор нам потрібен. Ось, ми збираємо два мільйони гривень, бо це вкрай необхідна річ. Повірте, щоб виїхати зараз на вогневу позицію, нам треба, ну, не знаю, тони землі перекидати, кубометри землі перекидати, щоб виїхати на позиції. Бо реалії сучасної війни диктують свої умови, і тому ти не можеш, як раніше, виїхати на самохідній артилерії, десь відпрацювати і заховатися. Потрібно робити позиції, бо це ланцети, загроза ланцетів, еф пі ві і тому подібне. Тому перед тим, як заїхати на позицію, нам ось так купа роботи. Купа роботи, і екскаватор просто необхідний е, нам. Бо це треба випати, викопати капонір, уявіть, це п'ять метрів е, довжини, десь три метри глибини і від десяти до двадцяти метрів довжини. Це такий собі басейн такий невеличкий треба викопати. Плюс якісь траншеї, плюс бліндаж, щоб особовий склад заховався і був зігрітий, і встиг виконати бойове завдання, яке потрібно буде. Ось таке.
Володимире, а, а наскільки е, небезпечно працювати на цій техніці поблизу лінії фронту, оскільки, враховуючи описану вами важливість цієї техніки, припускаю, що для ворога, можливо, вона не пріоритет номер один, звісно, але вразити її е, завдання важливе.
Тому так, вони весь час намагаються <laughs> нас знищити. Це, зокрема, найбільша загрозу – це ланцети та еф пі вішки. От це найбільша загроза. І тому треба якомога ретельніше заховатися, зробити каркас цілий, теж все це заховати, щоб якомога не можна було вразити нашу техніку, особливо особовий склад зберегти і дорогоцінну техніку, яку надають нам партнери. То це. Ну і плюс якісь дуелі відбуваються, арт-дуелі, звичайно. Весь час ми стріляємо в них, вони стріляють в нас. Війна.
А скільки часу займає облаштування та побудова нової позиції в умовах постійних обстрілів?
Це відбувається, ну, я вам скажу, це залежить від багато факторів, тому що плюс ти не можеш працювати, коли висить там, наприклад, Б П Л А зверху нас, січеш, треба тобі зупинятися, ховатися, просто загроза Еф Пі Ві. Тому від трьох діб, три доби, три доби, три-чотири доби, і ми готуємо ВПшку. А так як треба їх багато робити, тому що ми не можемо на одному місці працювати, тому що рано чи пізно нас побачать. Нам треба рухатись, весь час робити маневри, весь час переїжджати. Тому ось таке нагадую, долучайтесь, донатьте. Екскаватор вкрай потрібен.
Так, можна сказати, що збираємо на ескаватор, а можна сказати, що збираємо на те, аби у наших бійців, у побратимів Володимира, у нього самого було більше можливостей для того, аби ефективно як працювати по ворогу, так і ховатися у разі, коли це необхідно, від ворожих ударів. Тому, друзі, будь ласка, будьте активними. Я нагадую, що малих донатів не буває. Якщо у вас є хоча б гривня, яку ви можете виділити саме зараз для того, аби передати хлопцям, зробіть це. Це найкраща з усіх можливих інвестицій на сьогоднішній день, я в цьому переконаний на сто відсотків. Володимире, ми знаємо, що ви володієте обстановкою на первих, на певних відтинках Харківського напрямку. Розкажіть, будь ласка, яка там нині інтенсивність боїв і як вона змінилася з попередніми періодами?
Ситуацію на нашому напрямку, я буду говорити лише про наш напрямок, то що ми тримаємо, тому що іншу інформацію я не володію. Дивіться, вона, ну, складна, але у нас контрольована. Постійний накат. Накати, от вони відбуваються, от ми з вами говоримо, а я знаю, що вже мої хлопці вже працюють. Працюють і відбивають ворога. Буквально от зараз. В... Ворог працює малими групами. От ми їх знищили, буквально йде один, два, два. Ідуть, ми їх знищили. Знову проходить дуже короткий період часу, як знову рухається група. П'ять осіб знищили, вони їх минають, ідуть далі. І так буквально на всьому напрямку нашому. Е, стабільно, тяжко, але контрольовано. Дякуючи нашим побратимам і посестрам, які на лінії фронту тримають цю лінію. Вони справжні титани, і я ними пишаюся. Це велика честь і хвала.
Пане Канівець, як...
Тому
якщо говорити про артилерійські обстріли, то які калібри найчастіше застосовує ворог і як змінюється кількість випущених боєприпасів?
так. Е, ну, як правило, ми трішки стоїмо подалі, тому що як ми працюємо з більшим калібром, то і нас обстрілюють, як правило, більшим калібром. Це сто п'ятдесят другий, сто двадцять другий, як правило. Е, ну, інтенсивність залежить від того, як ми попрацювали. Якщо ми попрацювали добре, а ми, як правило, працюємо добре, то відразу десь прилітає по нам. Відразу. Тому я не можу сказати, що зараз якби інтенсивність їх пострілів і наших десь майже на одному рівні. Ну, плюс-мінус. Тобто, що вони нас е, намагаються знищити, що ми їх е, намагаємося знищити, десь в, в такі самі пропорції. Тобто, приблизно ось така от річ.
А які переваги на тому відтинку, де ви перебуваєте, мають бійці Збройних сил України, і як ці переваги використовуються для того, аби ефективно протидіяти ворогу?
Це, по-перше, це, ну, по-перше, це злагодження робота. Злагодження. Ми працюємо як один злагоджений механізм і е, керування. Ми дуже стараємося берегти особовий склад і тому е, чітко підходимо до завдання. Тобто розробляємо плани, і щоб якомога менше м, втрати були у нас, а більше у ворога. Ось. І працюємо разом, підтримуємо нашу піхоту, нищимо ворога, не даємо висаджуватись противнику, закріпитися. Плюс розвідка, наші Б П Л А, наші дрони, які летять і весь час двадцять чотири на сім моніторять лінію фронту, щоб якомога, ну, бути оперативно дивитися на ситуацію. Да, звісно, тут вже залежить від погоди, тому що зима коригує всі ці плани. Ось так.
Володимир, дуже, дуже дякуємо вам за інформацію. Наші глядачі передали вам понад п'ятдесят тисяч гривень на ваш ескаватор. Сподіваюся, що ця допомога наблизить вас до тієї мети, яку ви намагаєтесь втілити у життя. Володимир КАНІВЕЦЬ був з нами на прямому відеозв'язку, розповів про те, як сьогодні тривають будні наших бійців на Харківщині, де ворог продовжує щоденно завдавати своїх ударів.